Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понад чотириста парашутів в небі, десантування вагнерівців з Городно поблизу Сувальського коридору. Польські системи П П О відкривали вогонь. Ситуація на кордоні продовжує бути патовою та доволі загрозливою. Як пише телеграм-канал «Топор Помсти», до Польщі прибули спецназівці з Німеччини, Франції, Британії. Кордон посилено капітально. Кожного дня відбуваються незначні сутички, крім того, країну штурмують мігранти з території Р Б. Зачасту там є передіті вагнерівці, які вишують слабкі міста для прориву. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив про необхідність подальшого зміцнення кордону з Білоруссю на тлі загроз після перекидання туди сил російської П В К «Вагнер». Про це він сказав під час відвідин прикордонної застави в Мельнику, що на кордоні з Білоруссю. Сьогодні маємо справу ще з більшою загрозою: до Білорусі перекинуті відділи групи Вагнера. Це надзвичайно небезпечні і безжальні найманці, якби не охорона кордону нашими службами і відповідні заходи, яких вжив уряд, то група Вагнера могла б бути вже за дві години у Варшаві. Понад два роки Польща відчуває гібридні атаки на східному кордоні. Це не жарти і це не поодинокі спроби нелегального перетину кордону. Це запланована акція наших ворогів Росії і Білорусі, котрі хочуть знищити наш спокій і порядок, сказав Матеуш Моравецький. За його словами, шістнадцять тисяч разів упродовж цього року пробували перетнути польський кордон нелегальні мігранти. Сьогодні різні ділянки польсько-білоруського кордону також відвідали міністр оборони Маріуш Блащак, міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський та віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський. За словами Качинського, уряд планує розбудувати паркан вздовж кордону. Він має охопити всі ті місця, де його зараз немає, де немає жодної водної перешкоди, як от Буг. У свою чергу міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський не виключив повного закриття кордону з Білоруссю. Ми контактуємо з друзями з Литви і Латвії, бо вони теж наражаються на подібні провокації. Якщо будуть серйозні інциденти за участю вагнерівців на кордонах країн НАТО та Є С, таких як Польща, Литва чи Латвія, ми безсумнівно будемо діяти разом. І я не виключаю, що якщо ми вирішимо, що це правильна відповідь на даний момент, то ми введемо повну ізоляцію Білорусі. І білоруський режим повинен це усвідомлювати, сказав Камінський. За даними прикордонної служби, за минулу добу на польсько-білоруському кордоні затримали сто сорок чотири нелегали, а також кур'єра, який приїхав за групою мігрантів. Представник ГУР повідомив, що заявлена кількість найманців Вагнера в Білорусі у десять тисяч бійців є більше декларативною. Там їх стільки немає, але пересування ще відбувається стосовно озброєння і техніки. Переважно озброєння і техніка залишаються під час виходу з тимчасово окупованих територій в окупаційному корпусі, розповів Юсов. Нагадаємо, бойовики П В К «Вагнер» почали прибувати до Білорусі після невдалого заколоту їхнього ватажка Євгена Пригожина в Р Ф. В Держприкордонслужбі України інформували двадцять другого липня, що на той момент на території Р Б перебували орієнтовно п'ять тисяч вагнерівців. Напередодні в ГУР Міноборони України запевнили, що наразі вагнерівці державі не загрожують. Однак розвідка відстежує їхню діяльність на території Білорусі. Через загрозу бойовиків Вагнера на території Р Б Польща перекинула до свого східного кордону більше військ і планує збудувати там додатково нову військову частину. На тлі цього президент Р Ф Володимир Путін вигадав, що Польща планує окупувати захід України та пригрозив Варшаві нагадати, що начебто західні території нинішньої Польщі подарунок Сталіна полякам. Водночас самопроголошений президент Р Б Олександр Лукашенко узявся заявляти про неприйнятність передавання Польщі українських земель та начебто готовність Білорусі надати підтримку жителям заходу України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.